Приймати у себе делегатів із Франції Бердичів, здається, вже звик. Цього разу з короваєм біля міської ради зустрічали радника з питань економіки посольства Франції в Україні Бернара ПЕТРО, директора будинку Оноре де Бальзака в Парижі Іва Ганьо, головного інвестора комплексу Оноре де Бальзака Жана Роша та інших шанованих гостей з Франції. Приїхали вони, аби відзначити разом із бердичівлянами історичну для міста подію – відкриття пам'ятника всесвітньо відомому французькому письменнику Оноре де Бальзаку. Перед початком відкриття було проведено невеличку прес-конференцію, під час якої гості та керівники міста ближче познайомилися та розповіли журналістам, якими зусиллями зводився комплекс у Бердичеві. Взагалі будівництво комплексу виявилося результатом такого собі парі між Василем Мазуром та Жаном Рошем, зазначив останній. І дуже добре, що це парі переросло в гарну ідею, що успішно реалізувалася. Після конференції французам запропонували відвідати костел Святої Варвари, де колись повінчався з Евеліною Ганською Оноре де Бальзак, а навпроти костелу, безпосередньо біля комплексу імені письменника, вже чекали на хвилюючу подію – відкриття погруддя. Як годиться на подібних урочистостях, із вітальними словами до присутніх звернулися представники влади.
Я думаю, що цей день запам'ятаємо ми всі. Це ще один крок до відродження слави міста Бердичева, до його і ще один крок для гарного майбутнього нашого міста. Я всіх вітаю з святом і переконаний, що цей центр буде центром міжнаціонального спілкування, центром розвитку мистецьких зв'язків між Україною і Францією.
Відкривається пам'ятник, а з часом і культурний центр Франції в місті Бердичеві. Приємно сказати, що якраз місто Бердичів обрав відомий французький письменник Оноре де Бальзак, де пов'язав своє життя із нашою представницею нашого чудового поліського краю Евеліною Ганською. І дійсно ця подія, яка сьогодні відбувається в Бердичеві, вона є свідченням того, що в нас розвиваються культурні зв'язки між Україною і Французькою Республікою. І не тільки культурні зв'язки, а зв'язки і в економічному розвитку нашої держави.
Відкриття пам'ятника, а згодом і самого комплексу – це лише початок тісної співпраці між Бердичевом і французькими інвесторами. Результати першої роботи вже є, каже Жан Рош.
C'est un instant qu'on attendait depuis plusieurs années, parce que vous avez sans doute vu que les trottoirs étaient assez encombrés ces dernières années par nos travaux de chantier.
Цього моменту ми чекали вже досить давно, вже кілька років. Ви, напевно, також помітили, що тротуари були захаращені будматеріалами протягом багатьох років.
Mais enfin, on voit le bâtiment se découvrir, et surtout la statue d'Honoré de Balzac qu'on va inaugurer dans quelques instants.
Але зрештою, все ж таки наша споруда, вона виросла, і перед вами ви бачите монумент Бальзаку, який ми будемо відкривати.
Alors tout ceci n'aurait pas été possible sans l'accueil du maire de Berdichev, que je voudrais remercier à cette occasion.
Звичайно, що все це було б практично неможливо здійснити без підтримки міського голови міста Бердичева, за що я йому дуже вдячний.
Il reste de la vie d'Honoré de Balzac quatre lieux dans le monde, quatre lieux qui ont vraiment compté pour lui. Deux sont en France, la maison de Balzac, que je dirige à Paris, et un château à Saché.
Серед тих священних місць, які мали надзвичайно велике значення в житті Бальзака, їх є чотири. Два з них знаходяться у Франції. Це, зокрема, будинок Бальзака в Парижі, яким я керую, та його будинок в місті Саше.
Les deux autres lieux sont en Ukraine. C'est l'église de Berdichev et c'est le château de Verkivnia.
А два інших святих місця для Бальзака знаходяться в Україні. Це, зокрема, церква Святої Варвари в Бердичеві та палац у Верхівні.
Alors, la maison de Balzac, c'est évidemment très important. C'est là qu'il a conçu la comédie humaine, c'est là qu'il a écrit une grande partie de son œuvre. Mais l'Ukraine, c'est là où se trouvait son cœur, et c'est ce qui comptait le plus pour Balzac.
Звичайно, що його будинок Бальзака, який знаходиться в Парижі, мав надзвичайно велике значення для його творчості. Саме там він написав людську комедію та багато інших своїх творів, але в Україні було його серце, і для нього це було найважливіше.
Бюст виготовив заслужений художник України Василь Фещенко. Перерізання червоної стрічки і погруддя відкрито для присутніх. Тепер новий пам'ятник прикрашатиме місто Бердичів і робитиме його ще привабливішим для гостей. А сам комплекс відкриється перед Новим роком, мають надію французькі інвестори. Якщо так станеться, то у бердичівлян з'явиться ще одне місце для проведення відпочинку та свят.